Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні повторимо трендову шаурму із інтернета. Для цього візьмемо 500 грам фаршу любого, у нас свинина. У фарш додаємо сіль, сухий часник і копчену паприку. 2 столові ложки грецького йогурту. І все гарно перемішуємо руцями. Фарш перемішали, а зараз трошки відіб'ємо його. Так, ляп, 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 ляп. Беремо половинку фарша і кладемо на пергамент. Накриваємо другим слоєм пергамента. Так, трошки придавили. І качалочкою так розкатуємо по всьому цьому пергаменту. Верхній слой пергамента знімаємо. І далі звертаємо так в рулетик пергамент, придавлюємо, щоб він такий плоскенький був. І кладемо на противень. Фарш положили на противень, ще положили пару перчинок, розрізали, помідорчики і дві головки чесничку. Чесничок поливаємо олійкою, щоб він не пригорів. І це все ставимо в духовку на 200 градусів на 25-30 хвилин. Все гарненько запеклося, а зараз приступаємо робити соуси. Забираємо овочі. Овочі запечені, додаємо трошечки синьої цибульки. І все так гарно перемішуємо. Далі робимо білий соус. Беремо трошки майонезу, трошки сметани і додаємо укроп. Далі додаємо фішку цього кебабу – печений часник. І все гарно перемішуємо. М'яско у нас вийшло геть таке, як відео в інтернетах, запеклося хорошо. Зараз ми його порозриваємо на шматочки. От починаємо збирати нашу шаурму. Беремо спочатку білий соус. Далі кладемо м'яско. Зверху кладемо червоний соус. І ще зверху для хрумтіння свіжий огірочок. І зараз все завертаємо. А далі на сковорідки обжаримо з обох сторон наш донер-кебаб. Підсмажили шаурму на сковороді, в кого є мультипіч, мультипечі. Ще до гостроти вкуса додали домашню аджичку. І дивіться, яка вона соковита получилася. Ой. І насолоджуємося неймовірним смаком. Всім дякуємо, всім смачного!